Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. І я розумію, що помножити одночлен на многочлен. Приступаємо до виконання. Помножимо k на кожен з одночленів у дужках. Маємо ка ен відняти ка ем. І записуємо відповідь. Це у нас варіант ка ен відняти ка ем, варіант Г. Номер два із домашньої самостійної роботи номер три підручника математика Алгебра сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім виконано.